Йому двадцять сім, а за плечима вже чималий бойовий досвід. Олександр Сандула із Городка воював на різних напрямках, був декілька разів поранений та завжди повертався до війська. І демонстрував невимовний патріотизм та відданість справі. Саме за це одинадцятого листопада військовослужбовцю вручено державну нагороду.
Мав за честь вручити з рук в руки герою, який працює і віддав своє здоров'я, час захисту нашої країни.
Хочу подякувати за дану відзнаку це своїм побратимам, тому що без своїх побратимів, які допомогли її здобути, нічого не було. Але сам більш хочу подякувати зараз тим хлопцям, які на даний момент на позиціях та утримують даний час, що ми з вами стоїмо. Слава Україні!
Подякувала за службу та відданість, яку воїн продемонстрував нашій державі й народу, і голова громади.
Бажаємо вам, щоб ви в подальшому не зраджували своєму покликанню, працювали в Збройних силах України і приносили нашому майбутньому поколінню саме ось той патріотизм, який ви в собі виховали і плекаєте.
Медаллю за військову службу Україні воїна нагороджено відповідно до указу Президента України від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за сумлінну службу, мужність та самовідданість під час виконання бойових завдань.